Просто, ну, я не знаю, вони там на грані розрухи знаходяться, на грані голоду. Так, є великі міста, як Санкт-Петербург, Москва, які реально, вибачте на слові, жиріють там. Але у них же ж там в маленьких містах, в селах розруха. Володимире Володимировичу, давайте займайтеся, будь ласка, розбудовою своєї держави. А нам допомагати не треба, ми вже якось і самі вирішимо. Тим паче, що у вас вже є звернення ваших власних громадян. От вводьте туди війська і нормалізуйте там ситуацію. Далі. Новина. Ну, це вже не дуже така і новина, але в Москве задержали десятки людей, протестующих против ввода войск в Ukraine. Вот. Как следует из комментариев под письмом, нечто подобное Владимиру Путину уже писали вот под этим письмом, да, вот. Ну, ви пам'ятаєте, да, вони робили там на вихідних акцію «Українська весна», причому в усіх найбільших містах Росії на підтримку України і проти вводу військ в Україну. Так людей же всіх пов'язали під білі рученьки, в вороночок і відправили в міліцейські дільниці. Але дуже позитивним є той факт, що в Росії також уже виросло оте покоління російських патріотів, яке не має страху. Ці люди можуть відрізнити патріотизм від фашизму, від сепаратизму і так далі. Ну і врешті вони знають, що таке нацизм, а що таке фашизм. І про те, що фашизм був в Італії, а в Німеччині насправді був нацизм. І взагалі вони знають, що цей термін означає, знаєте. І вони знають, що в Україні тут на Майдані стоять звичайні громадяни України.